Про банківську таємницю знову дуже багато інформації, яку хочеться з перших вуст, принаймні фахово почути, що там є правда, що є вимисел. Да? Бо кажуть про те, що от ще більше банківська таємниця буде розкрита для різних органів та на різних підставах, але стосується це пересічних громадян України. Що тут так, що ні?
Згадайте нашу розмову десь декілька місяць чи трошечки більше тому, коли ми говорили, а це ж якраз було перед цією однією тисячою є підтримки зимової, да, яка була прив'язана знову ж до системи, як надавалася підтримка кешбек, це програма по кешбек.
Там. Про яку ми поговоримо ще сьогодні там.
Тобто треба було відкрити окрему картку, даєш, підписуєш договір про те, що ти надаєш можливість користуватися всіма даними, і всі тоді в один голос сказали: послухайте, ну це ж відкриття банківської таємниці.
Картку заводиш, а там всі дані.
На що нас заспокоїла група банків, які супроводжували цю програму, що ми подаємо сконцентровану інформацію в Міністерство економіки для цього відшкодування кешбеку і не подаємо всі дані в жодні державні органи, тим більше в контролюючі. Хтось повірив, хтось ні, хтось швидко закрив цю карточку. І я тоді вас попереджала, що отакими кроками потихеньку держава повністю хоче припинити чи скасувати банківську таємницю, тому що це крок за кроком робиться для того, аби мати доступ до всіх рахунків кожної фізичної особи для певного аналізу, виборки, співставлення, для того, щоб шукати механізми або в кращому випадку роботи по припиненню тіньового ринку економіки, який в Україні має величезні об'єми, або ж щодо розшуку неоподаткованих доходів громадян, які вони отримують. І це абсолютно очевидно, ця тенденція продовжується, і вона вилилася навіть в окреме інтерв'ю чи пояснення, які надав міністр фінансів. І, до речі, ми тоді говорили, що деякі люди, навіть мені там в соцмережах писали, що а що нам боятися? Нічого боятися. І я тоді пояснювала, що любі транзакції навіть між родичами треба буде пояснювати, що це не є доходом, що це, чи це позика, чи це тимчасові якісь кошти.
Що до чого?
Це взагалі так на перший погляд здається, що а нічого страшного, що я там десь за щось отримав, крім заробітної плати. І ось Да навіть і по витратам можна, з витрат кожної людини багато можна взяти інформації, яка може потім бути використана далі. Тому це така небезпечна взагалі тенденція в нашій країні, щоб замість того, щоб налагодити механізми контролю, моніторингу, які працюють в усіх європейських країнах, ми говоримо, що ні, ми ось в воюючій країні треба зняти дуже швидко банківську таємницю. В нас працює декілька законів, які надають можливість відслідковувати підозрілі транзакції, великі за сумами транзакції, транзакції щодо фізичних осіб, в яких немає там таких доходів. Ми ж знаємо ці обмеження по розрахункам, по картковим рахункам. Що ще потрібно, здавалось би? А ні, ми вже тепер відкрито почали говорити, а нічого страшного в тому, якщо зняти взагалі банківську таємницю. Я хочу, щоб просто громадяни розуміли, що основні тіньові процеси проходять за межами банківської системи України. Це абсолютно використовуються різні схеми, різні якби способи ну, якби прикриття отих нелегальних доходів, які можуть кимось десь отримуватись, або ж корупційних доходів, які отримують чиновники чи різні там люди, дотичні до цього. Тобто тут зараз абсолютно з'явились нові способи і методи уникнення доказів легітимності твоїх доходів. І їх дуже часто використовують. І це використовують не переважна більшість громадян. Тому немає чого чіплятися до тих рахунків, які працюють в Україні, які відкрили абсолютно свідомі громадяни. Тут немає чого до них застосовувати ще більше контролю чи приймати ще якесь додаткове законодавство. Я просто обурена цим, що ми не бачимо дровиняку в оці, а бачимо ту пилинку, шукаємо її. Тому, будь ласка, влада має сконцентруватися на тому, що має працювати. В країні досі не запрацювали всі засоби упередження економічних злочинів, як це мало би бути, особливо зараз.
Ніна Петрівна, якщо говорити про людей ще, та мита на посилки, ось вся ця історія, і людей це цікавить. Допоможіть розібратися, що ж там відбувається.
Мита на посилки, знаєте, це така тема, яка крутиться в нас в суспільстві вже багато-багато років. Насправді, от те, що запропоновано, я почула вже від голови профільного комітету податкового, що чи то він реєструє, чи то вже зареєстрував проєкт закону про неоподатковану суму в 45 євро, але при тому, що незалежно від вартості посилок, щодо товарів, які будуть надходити від цих великих маркетплейс площадок будуть оподатковуватися.
Плейсі, там.
І нібито він в своєму телеграмі написав про те, що це буде оподатковуватися за рахунок самих цих юридичних осіб. Не, щоб не громадяни України, які отримують ці посилки, платили, а ці платформи. Чи це можна з технічної точки зору зреалізувати, я не знаю. Але якщо насправді буде нарахований і податок на додану вартість, і ввізне мито, то, ну, очевидно, що це призведе до здорожчання товарів як мінімум на 25-27%. Чи зможе компанія платити без підвищення ціни на товари, я сумніваюся. Тому чи прямо, чи опосередковано, це насправді збільшить, скоріше за все, вартість товару, який замовляється громадянами України. Тут важливо, мене дуже турбує те, що мені задають зараз питання, а що робити з тим, що в нас велика кількість товарів зараз в посилках приходять для військових. Це те, що замовляють і наші активісти, тобто волонтери, і те, що замовляють самі підрозділи військові. І дуже часто ці посилки приходять з Китаю. Просто от вчора ми в залі широко обговорювали з колегами цю тему, і ті, хто безпосередньо спілкується із волонтерами, сам є таким, вони мені говорять: слухайте, та ми отримуємо там щотижня 3-4 посилки. Очевидно, що я так думаю, в податковому кодексі на сьогоднішній день існує ряд пільг для ввезення на територію України гуманітарної допомоги і товарів, призначених для підрозділів Збройних сил. І вони не оподатковуються ні податком на додану вартість, ні ввізним митом. Очевидно, щось для цього треба буде прописати в разі, якщо така ініціатива буде підтримана в залі чи навіть розглядатися на робочих групах, то я буду виходити з цієї пропозиції, щоб ми зеркальні норми прописали саме для таких посилок. І єдине, що тоді треба, щоб ті отримувачі декларували, подавали декларацію, що це товари призначені для військових, і могли так точно ж отримувати без сплати додаткових платежів. Цим треба буде зайнятися.